І важливий момент, що ще відзначається, можливо, десь про це не йшлося, але ви бачили співпраця. В останні роки життя патріарха Йосипа Сліпого, це фактично 78-84 рік, відбувається в 78-му році на римським понтифіком, папою римським стає Іван Павло II, святий вже Іван Павло II. І це стає знаковою подією, бо патріарх Йосип Сліпий зразу з ним знаходить добрий зв'язок. Навіть в одній своїй промові папа сказав такі слова. Він сказав, що тепер мовчазна церква буде промовляти устами Петра. Тобто він дав чітку, скажімо так, чітке слово, що він буде підтримувати те, що робить патріарх Йосип Сліпий. І дійсно, він пішов на зустріч дуже багатьом проханням патріарха Сліпого. Бо, скажімо так, ну, була певна політика, знаєте, не все дослухалися, не завжди хотіли, щоб патріарх Йосип Сліпий забагато говорив, знаєте, не все подобалося, знаєте, серед тих дипломатів. Але Іван Павло II зробив цей дуже чіткий крок назустріч до греко-католиків. І фактично цей союз між Іваном Павлом II і патріархом Йосип Сліпий став визначальним для відродження нашої церкви. Навіть його смерть стала, скажімо так, таким каталізатором. В багатьох радянських документах з'являється ніби з одного боку радість, бо вмирає їхній запеклий ворог, антирадянщик Сліпий, як писали. Але з іншого боку, вони бачать, що на його постаті, на його особі робиться дуже велика, як вони писали, пропаганда релігійна. Тобто його представляють як того, який зумів організувати, об'єднати, який зумів дати цей поштовх до існування церкви. Тобто, і ми бачимо, що дійсно результат був, він заклав той фундамент, на якому не тільки церква в діаспорі могла вийти на зовсім інший рівень, але він заклав фундамент тої церкви, яка була відроджена. Тому я згадав на початку своєї доповіді про патріарха, його наступника, бо саме його наступникові довелося оце все, що закладав, оці фундамент, ці основи, які закладав патріарх Йосип Сліпий, використовувати, бо саме в 91-му році він повертається вже відроджену, повертається в Україну, ще тоді, ще не незалежно, але в Україну, в якій вже церква була свобідна. І він використовує і ці книжки, які друкував патріарх Йосип Сліпий, і цей, скажімо, освітній багаж, який так само організував і заснував патріарх Йосип Сліпий. Тому як висновок собі можна зробити, що радянські документи нам показують дуже важливу річ, а тому, що людина працювала і працювала дуже багато. Він зробив, скажімо так, оцей фундамент для того, щоб церква могла Пережити ті тяжкі часи випробувань, і не тільки пережити, але вийти з новою свободою. Ви знаєте, ми недавно робили таку виставку, може, колись побачите, таку про підпільну церкву. І ми порівняли кількість громад, парафій, які були на 39-й рік, з тим, то, напевно, було у 2009 або 2010. Значний розвиток, кількість священників. Так само великий відсоток більше тепер є. Тобто навіть взяти, що вся Україна покрита греко-католицькими єпархіями вже. Тобто це є цей момент, це цей фундамент, який закладали ці наші великі подвижники. Митрополит Шептицький, патріарх Йосиф, патріарх Мирослав Іван, святий Папа Іван Павло II – це ті, які дали нам цю нагоду відчути себе греко-католиками, відчути себе вірними католицької церкви. І це є важливо про це пам'ятати і ніколи про це не забувати. Бо історія є ця наука, яка нас мусить навчити не робити помилок. Очевидно, що людина помиляється, але бачити досвід попередників, бачити їхні успіхи і це використовувати для того, щоб йти далі, йти цією Божою дорогою. Дякую.